Як ще можна назвати християнство, не використовуючи це слово? У першому та другому століттях було одне слово, яке Ісус також використовував, яке часто і зараз вживають для позначення християнства. Це слово «шлях». «Я є шлях, істина і життя», відповів Ісус. Івана 14:6. Що ж це за метафора шляху? Давайте поміркуємо. Марка 10:32-34. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус ішов попереду них, аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов 12, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатись будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють. Але третього дня він воскресне. Ісус і його учні йдуть на шляху до Єрусалиму, і саме про цей шлях пише Марк. Взагалі шлях можна уявляти по-різному. Буває шлях по долинах, буває шлях вгору. Ісус з учнями буквально піднімаються в Єрусалим. У давніх євреїв було два різні слова, які позначали шлях у напрямку до Єрусалима і із Єрусалиму. У Єрусалим завжди піднімалися, а із Єрусалиму завжди спускалися. Це обумовлено географією, там горбиста місцевість. Єрусалим знаходиться на пагорбах. Там є ще і низини, але куди б ти не йшов, із Єрусалиму ти спускаєшся. Це дуже вдала метафора для того, що робить Ісус. Він піднімається не просто на гору, він піднімається в Єрусалим до кульмінації свого життя і смерті. І саме про це він говорить своїм учням. Ми йдемо в Єрусалим і готуйтесь до того, що Сина Людського, а він має на увазі себе, хтось зрадить і його будуть судити. І ми бачимо, що учнів і людей, які були поряд з ним, це явно турбує. Вже якийсь час, як говорить нам Марк, Ісус почав навчати учнів, що йому потрібно буде постраждати, що спасіння інакше не здійсниться, Месія повинен померти. І це абсолютно нелогічна вістка. Давайте пригадаємо фільми, в яких коли сталася якась катастрофа, є супергерої, які завжди приходять на допомогу і яких вбити просто неможливо. Є багато фільмів, в яких головний герой міцний, розумний, сильний, всі будуть намагатись його вбити, в нього можуть поцілити дуже багато куль, але його зцілить лікар і він знову піде далі битись. В кінці буде хеппі-енд, буде перемога. Хай інші помирають, герой померти не може. Це наша людська логіка. Якщо хтось приніс добро, а Ісус каже, що приніс царство, значить він має царювати.
Чи важко сприймати таку інформацію? Навпаки, ми очікуємо перемогу, а замість цього Ісус вчить про смерть, страждання. Учні йдуть за Месією, а тут виявляється, що інші євреї його зрадять та віддадуть його кудись і будуть осуджувати. Він найкращий з євреїв, якого тільки учні знають. Живе святим життям, він зціляє, наставляє, проявляє доброту до людей. І його зрадять і віддадуть язичникам. Те, що Ісус описує, найгірше, що могло би статись з людиною тоді. Його ж народ від нього зрікається. Лідери народу скажуть, що ти не вчитель, не авторитет. Окрім цього, його віддадуть у руки римлянам, людям другого сорту в духовному сенсі, які і Бога навіть не знають, і вони будуть глумитись та ображати його, вб'ють в кінці кінців. Як же це можливо? Зараз, живучи 2000 років по тому, нам трохи легше сприймати цю інформацію. Але тим не менше, герой, який помирає, є для нас не зовсім справжній. Питання в тому, а що ми відчуваємо? Описуючи ці події, Марк пише, що у людей були дуже різні емоції, коли вони чули ці страшні речі. Ближче до Ісуса були 12 учнів, апостолів, вони намагаються зрозуміти його усіма силами, але поки вони не здатні цього осягнути. Є ще й люди, які почуваються збентеженими, а інші взагалі бояться. Що було б, якби пастор вашої церкви вийшов і сказав: «Брати і сестри, завтра на 8 годину приходимо до церкви і йдемо пішки до Києва. Там мене і інших пасторів будуть судити і вб'ють. Вас теж така чаша очікує, тому йдемо всі вмирати». Якби ви такі слова почули, то не зрозуміли б. Чому смерть? За що? Ісус нічого поганого не зробив. Так, він сперечався з фарисеями, але хіба за таке вбивають? А з іншої сторони, самим іти на суд або бути на ньому присутніми, слухати, бачити, можливо, самим опинитись за ґратами або ж перетерпіти інше покарання – це страшно. По-людському нам важко сприйняти таємницю Христа. Слава Богу, що Ісус її пояснює. На завершення 10 глави Марк говорить, що Ісус продовжує свої настанови і пояснює, що їх очікує. В 45-му вірші 10 глави Ісус каже: «Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Він не просто помирає, смерть, яка наповнена сенсом. І ця історія не про смерть, вона показує цінність викупу.
У 19-20 століттях жив офіцер. Він був прийомною дитиною в сім'ї спадкових офіцерів. Його батьки померли, його взяли в сім'ю, і він також став офіцером. Але вдачею він був дуже азартним, почав багато грати та програвати свої гроші. Він так догрався, що по вуха заліз у борги і не міг звести кінці з кінцями. Він розумів, що до свого прийомного батька він не піде, бо соромно. Всі рідні сини лейтенанти, капітани з блискучою репутацією. Він намагався сам вирішити проблему, позичав багато та ще більше вліз у борги. Всі орендарі починають вимагати від нього грошей, і якщо не віддасть зараз, то буде суд. Але ж це не просто суд, це трибунал, це втрата і роботи, і статусу, і зарплати. Не бачачи іншого виходу, він вирішив вчинити самогубство. Він заходить в свою кімнату, для сміливості випив чогось міцного та заснув. Але в цей момент до нього приходить його прийомний батько, якому вже розповіли чутки про борги його сина. Він прийшов, щоб поговорити та допомогти, але бачить сина у забутті та у нетверезому стані. На столі лежала передсмертна записка і блокнот із боргами. Батько уважно подивився і на передсмертній записці закреслив слова про борги, написавши «За все заплачено». І пішов, оплатив всі борги свого сина. І коли той прокинувся вранці, він побачив лише цей напис «За все заплачено». Батько все оплатив, щоб його син міг жити, залишатись офіцером, мати честь і йти далі по цьому життю. Я думаю, що син був здивований і приємно шокований. І я думаю, що в цьому сенс смерті Христа. Він віддає найдорожче, що є – себе, життя, всю свою славу, все віддає і з'єднується з нами у смерті. Він помирає, щоб ми всі могли жити. А як ми живемо і як ми відносимось до Христа? Він називає себе сином людським, а в наступних віршах називається сином Давидовим, і Марк не випадково зводить ці два образи. Син людський з'являється у книзі пророка Даниїла, і це божественне створіння хтось поряд з Богом. Син Давидів – це цар, і в Ісусі Христі поєднується Бог, який став людиною, і цар, який готовий заплатити за нас найцінніше, що у нього є. Заключні вірші 10 глави від Марка розповідають нам історію про сліпого Вартимея. Приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв.
І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Від Марка 10, 46, 52. Ця історія про Вартимея – історія аудієнції чоловіка у Христа. Все, що тут описано, розповідає, як зазвичай відбувається зустріч у царя. Зараз царів немає, але, щоб потрапити, до прикладу, на прийом в офіс президента, вам потрібно піти в кабінет і написати заяву, прохання, яке потім будуть довго розглядати, лише потім, можливо, ви потрапите на аудієнцію. І, скоріше за все, для вас це буде особливий день, що схоже на те, як відбувалось у давнину. Ісус продовжує йти, поруч з ним учні та інші люди. І біля дороги стоїть сліпий. Він просить про допомогу, кажучи: «Змилуйся надо мною». Ми ж знаємо, що Ісус добрий. Напевно, Ісус мав сказати: «Вартимей, я біжу до тебе». Напевно, Ісус сам піде, бо ж Вартимей сліпий, йому важко. Але ні, Ісус поводить себе як цар. Він чує прохальний голос, але Христос не біжить, Він каже: «Покличте його». Цар не біжить до кожного. Він посилає своїх учнів, щоб вони привели сліпого. Що цікаво, учні кажуть: «Вставай, він кличе тебе». Можливо, вони ще сказали, щоб Вартимей навів порядок у своєму одязі та вигляді, щоб обтрусився від пилі. І Вартимей скидає свого плаща. Чому плащ? Він сидів біля дороги, і плащ, як верхня одіж, захищав його від бруду, а тому був дуже пильним і брудним. Сліпий розумів, що йде він до сина Давида, до царя. Він не може предстати перед ним у пилюці грязюці. Він лишає брудний одяг і йде в більш чистому, достойнішому вбранні, яке мав. Учні підводять Вартимея, і Ісус йому каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив?» «Хочу бачити». І Ісус каже йому: «Твоя віра спасла тебе». І людина прозріла. І що далі робить Вартимей? Він став бачити і пішов за ним.
Історія шляху Ісуса в Єрусалим закінчилась хрестом, коли Він пішов, виконав доручення своє, помер і воскрес. Але Він залишається бути тим, ким його описує Марк. Ісус той самий Викупитель, Ісус той самий цар. Але хто ми? Ось питання. Він не змінюється, Він той, хто помер і воскрес, але Він не зобов'язаний прибігати до нас по першому нашому виклику або ж бажанню. Ми люди цікаві, то боїмося, то вимагаємо чогось, або ж просто не розуміємо. Але чи готові ми йти за ним? Готові ми від чогось відмовитись? Готові ми постати перед царем? Ісус був людиною, і Він розуміє нас чудово. Однак аудієнція у царя передбачає, що на нас не має бути брудних плащів, і у нас має бути віра, яка спасає. Вартимей не просто кликав. Вартимей вірив, що це дійсно цар, який чує і відповідає. Він не боявся і звертався. Шлях Ісуса до хреста був нелегкий і повний страждань, і Христос попереджував, що учням також доведеться проходити такий шлях. Він може бути різний. Бачимо в уривку мінімум дві категорії людей, які йшли вслід за Ісусом. Учні, які йшли за Ісусом, які були служителями, які зберегли йому вірність і потім проповідували. І натовп, який теж йшов, спостерігав за Ісусом, слухав, але який потім і кричав «Розіпни його». Так от, питання. Коли Ісус йде, ми хто? Учні, які намагаються за Ісусом слідувати. Вартимей, грішники, у яких багато прохань. Чи ми натовп? Нам просто цікаво дивитись і слухати Ісуса. Слідувати за Ісусом означає завжди бути впевненим у ньому, як царі та Спасителі. Це значить платити ціну учнівства, десь змінювати наш одяг, намагатись зрозуміти його, проходити через труднощі та страждання. Християнство – це шлях. І шлях нелегкий, якому необхідні віра та вірність. Єдина втіха – хто є нашим царем, нашим Господом, нашим вчителем, який не лінується, терпить нас і по 20 разів повторює нам незрозумілі і незасвоєні уроки. Давайте вірити, давайте йти за ним і проявляти вірність царю, Месії, Відкупителю.